Королева жезлів у мене.
У мене дьявол.
Мгм. Ну, тут якби по енергетиці не дуже далеко відпригнули. Я спочатку поясню свою, ти поясниш свою. Королева жезлів говорить про те, що це суперактивний, це доволі агресивна карта, тому що це кар- карта активності і активних дій. Коли приходить тільки якась ідея, ініціатива, це недовго відкладається далеко, зразу ж іде активація, і ми це, в прик- в принципі, бачимо. Да? Він і почався з активації, того, що Україна дуже сильно почала відповідати, і нам почали відповідати. Тобто у мене така, знаєте, війна, активність, і навіть по цій карті, по кольору можна побачити, що це такий червоно-бордовий колір, колір вогню, і королева це така активна і доволі сильна. І ще тут є така, якщо подивитися, там є таке маленьке тигренятко на руках, і це ще говорить, що не просто так, якби одна королева, у королеви є помічники, і це такі, можливо, це наші дрони, чи якісь такі привіти, що ми шлемо, але це такий рік, це саме місяць, да, такий суперактивний. Що ти, Оля, розкажи свою?
Ну, дьявол – це про залежності, про те, що ми достатньо сильно залежимо від наших партнерів. А також в цій колоді ця карта називається «Іскушення». А, ну, в нас, да, є і справді це іскушення бить по Росії, тому що ми вже і маємо дозвол, і маємо чим, і знаємо, куди бить. І, скоріш за все, це так і буде.
Угу. І рухаємось далі. Економічна сфера саме для України. Це тут у нас будуть успіхи, невдачі, фінанс, саме фінансової сфери. Що буде там з Україною, саме економічна сфера в цьому місяці?
Ну, мені карту грошей мені взагалі не дають, мені дають паж е, кубків, е, маг і е, шестірка кубків, ну, які кажуть, що нами будуть маніпулювати дуже в економічній сфері, е, гроші нам особливо давати не будуть, будуть це тільки обіцянки, як і в минулому. Ну і е, я- якщо казати про, в принципі, нашу економіку, сказати, що вона дуже в гарному стані, то ні, не, не дуже в гарному.
Ну, ми майже такий самий повтор, тому що в мене паж кубків Туз пентаклів і шестірка мечів. Паж кубків говорить, що дуже багато інформації ми будемо отримувати про гроші, про туз кубків. Може, будуть якісь, знаєте, такі обіцянки, що нам дадуть, це саме таке, як послання, паж кубків, таке послання листа, інформацію. Ми щось отримуємо, як інформацію про те, що колись буде, ми цьому будемо радіти, але шестірка мечів, яка, в принципі, говорить, що ми кудись там рухаємось, кудись ідемо, вона, якби, що якийсь рух в тому напрямку буде. На жаль, вона не перша, так що це більше всього, якби, обіцянки-цяцянки, сказати, що все супер, ні. Обіцянки будуть, по фінансам ні. Якщо подивитися по силі, може навіть, не дивлячись на те, що там відбувається в Америці, ми ж не відірвані від цього світу, може по пажу кубків навіть підсісти гривна, тому що все-таки вона не дуже така сильна. Чи будуть якісь успіхи? Ні, не будуть. Так що ось такий прогноз, на жаль, економічний, не можу сказати, що це найкращий, найкращий період. Соціальна сфера. Чому беру соціальна сфера? Тому що ми бачимо, що відбувається в Америці, і крім того, там дуже багато астрологічно я читала різних аспектів. Давай все-таки подивимось, що в соціальній сфері. А що мається на увазі соціальна сфера? Це народ, люди, взаємодія з суспільством. Да? Давайте подивимося, що там.
Ну, я б не сказала, що в нас прям соціальна сфера буде дуже добра. І, м, на- наче по королю Пентаклів вона стабільна, але це все одно буде про війну, про військових е, розмови більше. Більше люди будуть е, в печалі, в траурі е, із-за того, що буде дуже багато обстрілів і е, розмови будуть саме про це. Я б так сказала.
У мене, знаєш, трошечки по-іншому показало. Тут знову ж вся королева жезлів, яка нас не не покидає, і якесь напруження там буде, напруження, яке якимось чином будуть старатися уравновісити, да, якимось е, чином гармонізувати. І це напруження вийде в цьому на п'ятірку кубків. П'ятірка кубків – це, знаєте, такі сварки-розсварки. Це можуть бути якісь скандали, можуть бути різного роду викриття, і на це може бути якась така реакція. Навіть не здивую, що десь може зібратися якесь спонтанне таке зібрання, по помірності можуть навіть розігнати. От От так. Я не можу сказати, що так якось супер, супер спокійно. Все-таки напруга якась у нас точно буде. Не можу сказати, що, що все у нас так добре, тому що в нас тут не дуже така спокійна помір-, помірність, тигри, які борються з водою, да? А це емоції, це противостояння тигри, це в нас якби архетип воїна, це в нас все-таки як сила, сила проти води, і, а вода – це інформація. Все-таки якась оця така інформаційна якась бомба там має бути. Так, в нас було дуже багато питань про здоров'я. Там хтось питав, що чи новий вірус, чи нове що. І давай так глобально подивимось сфера здоров'я для України. Тому що клієнтка моя американка, і вона говорить, у них такі зараз вірус, буквально вчора говорила, у нас в хаті, каже, шість чоловік, і всі сидять на горшку. Тобто якась така новий вірус в Америці, по тижню вони саме страждають від інфекцій шлунково-кишкових. Подивимося, що у нас.
Ну, мені дають такими картами, що прямо дають десятку е, жезлів, да, що буде прямо дуже тяжко, і в сфері здоров'я теж дають е, башню. Це точно вже не про здоров'я, і е, двійка жезлів. Ну, скажу, що за здоров'ям в нас е, теж буде не дуже хорошо, скоріш за все, за е, ну, здор- здоров'я буде розрушатися. Ну, я б так сказала.
Угу.
Ва- Важко буде нам цей тиждень. Ой, е, місяць.
Місяць, місяць. Шість жезлів, да, у мене якби активність, тобто чи може бути щось схоже в нас, це точно будуть. Тут таке, знаєш, ще по трійка, у, тут саме трійка кубків, де три руч'я, так що якщо в нас подібна якась інфекція буде кишкова, шлункова, о, саме така вона може бути. І тут ще цікаво трійка мечів. Якщо є мої прекрасні тарологи, мої учениці, пам'ятаєте, що трійка мечів, вона розказує про те, що це не минеться для здоров'я, як мінімум це будуть уколи, як максимум може це ще і впливати на серце, да, на кровоносну систему, що символізує серце, така з наслідками. Так що в нас тут з Олею зійшлося, воно не говорить, що якось це нас мине. Я думаю, що сюди чи принесуть, чи принесеться.
Ну, мені здається, там не тільки ця інфекція, там ще щось буде, крім інфекції нехороше.
Ну, от, ну, здоров'я нам не дають, тому що, якби здавалося б, да, зараз тепло, віруси мають відійти, а там якесь напруження точно буде. Ну, давай не будемо дуже виснажувати наших глядачів, тому що основна тема – це війна, і е, саме запитання – військова сфера.
Угу.
Дивимось загалом, потім подивимось Росію і Україна, хоч зразу розложи там і Росію, і Україну, і ми потім скажемо, що у нас там буде на фронті.
Ну, якщо брати по Україні, мені дають, що ну, імператор, знову башня і карта вибору закоханих, е, про те, що в нас по Україні е, ну, війна продовжується, продовжується розрушення і прямо м, ну, це буде не просто так, а прямо ми як над пропастю зараз стоїмо, і нас з різних сторон як підталкують до різних рішень, яких у нас немає з приводу війни. А якщо брати з сторони е, Росії, мені тут дають е, шестірку жезлів, сімірку е, жезлів і четвірку мечів. А, про- Це про те, що десь у них будуть і перемоги, десь будуть якісь, е, м, вони будуть іти якимись обманними путями і, е, можливо, десь будуть наступи, але це про те, про те, що вони все одно будуть зупинені якимось чином, ми їх зможемо зупинити.
У мене взагалі цікаво, ну, я почну Україна, Росія, потім якби скажу за, за все, що буде в самій Україні. Я, я маю на увазі перелік сил. І дивіться, у мене Росія, трійка мечів, дві е, Верховна Жриця, шестірка дисків. Це в нас Росія. Тобто трійка мечів, з однієї сторони, це смерть, це величезна напруга, тут іще така символічна, що Ну, попадають в птицю, да, і такі три, три стріли зразу. Ем, і три, і якщо ми беремо такому, е, що відбувається, я думаю, що щось таке цікаве має відбутися іще на Росії, притом воно по верховній жриці, це знову якийсь такий а-ля секрет, який, який дуже довго там е, тримався, і по шість дисків це багато, да, це чогось багато, це щось, що над чимось, над чимось працювали. Це, а якщо ми беремо Україна, і нам сюди дають на Україну туз жезлів, тобто чи буде відповідь? Да, буде активна відповідь. Паж дисків, готується якесь секретне, да, і, і паж, якщо навіть воно буде просування, я б тут не казала, що це щось надто швидке, бо це таки все-таки паж, і теж те, до чого, до чого дуже довго готувалися. По великому рахунку, якщо це все підрахувати, то можна буде сказати по жрицям, да, тому що так цікаво, дві різні жриці і в Україні, і в Росії, можна буде сказати один-один, от не дивлячись на все, якось ми вирівняємо ем, здобуття на фронті. Хоча е, важкий місяць тут і про втрати, і про кров, ем, так що це буде. Якщо я беру конкретно на Україну, е, що буде відбуватися саме на фронті, паж жезлів, е, е, активність, все-таки, хоч і паж, це вогонь, це в нас активний вогонь, який королева жезлів, знову ж пам'ятаєте, я про неї казала, що це починає все горіти, активність навіть там, де була смерть, тобто якісь, може, на фронті, да, якісь відрізки фронту, які були тихі, можуть стати не тихі. І далі десятка кубків і туз мечів. З однієї сторони десятка кубків, да, це якісь такі об'єднання, будуть старатися десь об'єднати, об'єднатися, може там якісь були перерви між російським, російськими, да, якоюсь лінією, щось там буде об'єднатися, і туз мечів бити там, де не чекають. Ну, не можу сказати, що в нас тихо, чи будуть прильоти, на жаль, вони будуть, по тому, що я бачу. Чи буде місяць активний, буде, але тут все-таки мене оці жриці, да, які вони мені не дають спокою, ще тут є аркан смерть, який є, в принципі, по, іде по головному розкладу. Ем, все-таки я думаю, що це І будуть іще переговори, тому що жриці йдуть як щось за занавісою, те, що ми бачимо, а смерть сама по собі це така команда «стоп», щоб зупинити. Чи буде вже результат в цьому місяці? Ні, не буде. Але я так фоново якби по зрізу, по тим хорошим картам, що я бачу, можуть почати все рівно про щось договарюватись, тому що все-таки десятка кубків, да, об'єднуються якісь зусилля. Ну, оце таке буде. Тихо не буде. Давай ми зразу в цьому розрізі подивимось іще таке, е, якщо порівняти, да, ми пам'ятаємо, тут травень такий у нас дуже швиденький був, порівняти по обстрілам, буде більше, менше саме у червні в Україні.
Угу. Ну, я думаю, що обстрілів буде більше. Мені прямо дають такими: дев'ятка кубків, е, дев'ятка пентаклів, четвірка жезлів і дьявол, що обстріли, обстрілів більше, обстріли, м- можливо, навіть сильніше, і саме по будинкам. Саме по житловим будинкам, можливо, десь по сім'ям, по дітям. О, ось таке мені йде. І буде багато шахедів. Сам, саме більше шахедів, чим ракет.
Ну, дивися, в мене сім мечів, рицар мечів, вісім кубка, кубків, тобто тут якби активність, так, що активність буде по ієрофанту, тобто це виходить взагалі якийсь задум, задум на самому високому рівні, щоб це максимально активувати. І знову ж іще уточнила, по чому вже буде. Імператор – це всі військові об'єкти, це можуть бути по імператору, це можуть бути саме квартали, де знаходиться наша влада, тобто якісь урядові іще, тому що все-таки не треба розуміти, що це про саме верхов, верховну владу України, да? Імператор – це в нас як президент, символ.
Мгм.
І, на жаль, я тут підтверджу те, що ти мені сказала, дама Пентаклів, да, страждають звичайні люди, страждають сім'ї, страждають, тому що дама Пентаклів – це все-таки сім'ї, це все-таки діти, це, це жінки, і можуть попадати саме по будинку. Але тут таке об'єднання, да, імператор, І жінка. Ем, все-таки воно мені фоном йде, що можуть попасти, як би це не звучало, і хоча ми цього не чуємо, по комусь по владі. От, може, це чи як пара, ну, не дуже схоже як пара, але все-таки е, якась буде інформація про те, що е, саме порідні якісь, да, при тих, хто знаходиться при владі, от саме вони тут якось постраждають, тому що ще тут і карта смерті, яка те, що принесе смерть. І, ну, по імператору тут має принести смерті це такі людини, якісь, що має якусь вагу в суспільстві, і це буде по такому. Так що тут сказати, що якось нам буде легше, ні, не буде. Е, чи буде у нас якесь перемир'я по цьому, я дивлюсь? Ні, я, я не впевнена, що буде, тому що тут якби нам про перемир'я нічого такого не казали, але ми можемо про це попитати. Да? Все-таки бажання українців, щоб це зупинилося, давай ми так і запитаємо.
Ну, мені кажуть, що це не про перемир'я, м, це точно не в, не в червні, тому що всі, всі їхні розговори, всі їхні дії, це як е, вони ходять як по льду, вони самі не знають, куди вони йдуть, показують дії, але це тільки показують е, по королеві жезлів. І шестірка пентаклів говори, говорить про те, що вони е, тільки почали домовлятися, тільки десь там щось трошечки в них е, починає е, виходити про е, домовляння, але все одно це як театр. Це не про те, що про дійсні розмови про мир. Це не про мир, це про театр.
У мене тут майже так само, тобто е, торгується, да, справедливість зараз кому що, кому за скільки. Е, дуже багато розмов, саме розмов, піару. І імператриця. Імператриця, якщо хтось пам'ятає, це, в принципі, по землю, ділять землю, от, якщо одночасно сказати. Так що тут я не бачу такого рішення, я, я ще бачу сам процес. Процес буде, от точно буде якийсь процес. Будуть ділити, будуть рухатись. Е, задала одна жіночка питання, мені дуже воно сподобалось. Чому ви зараз не говорите про політику, е, саме, е, а що там у політиці? Ну, <laughs> ми то подивимось, що в нас там в політиці, але так закон зараз обіграли, що Я не думаю, що там зараз щось м- можливо змінити. Так, так і буде звучити. Бо полі- політична е, стан, е, це саме політичні події там наверху, да, по- політичні події в Україні.
Ну, вони, в них плану- плани якісь таємні, якісь вони незрозумілі, вони, е, в принципі, про них не дуже хочуть розмовляти і думати, і висвічувати нам. Е, вони якось двигаються, не, м, але вони двигаються все одно в сторону того, як нагрести грошей.
Ой, дивись, мені сказали, що якийсь лідер все-таки е, рицар мечів. Може бути заяви якихось військових, все-таки це е, карта військових, е, щоб е, ну, з перевернутою помірністю, да, якимось чином шатати будуть. І це все звучить разом. Е, о, жінка, да, якась, яка якась має б- вагу, і от якась така, знаєш, е, потасовка там владі точно буде, і це, це все стосується знову ж імператора. Ем, ну, може, якісь заяви будуть, ну, може, щось подібне, да, щоб звернути увагу. Е, Тому що якби перевернути помірність, це щоб на, було більше, е, стан був більш нагнічення, більше, е, щоб якась умовна гармонія, яка є, вона перестала бути і е, зламати, да, оцей штіль, що є. М, Не впевнена, що це якимось чином о, воно все-таки м, зараз працює, але якісь такі з- заяви, пред'яви будуть. Не, не можу сказати, що такого щось там кардинально зміниться. Так, таке красиве питання. Що нам потрібно знати, про що ми з тобою не спитали? Саме в контексті України.
Цікаво.
Цікаво показують, тому що е, чого ми не знаємо, мені дають відлюдника, п'ятірку мечів, вона тут, ну, така не дуже приємна, е, вісьмірка жезлів, і мені дають карту світу. Це у мене таке враження, що це про те, що що б у нас не відбувалося, а світ як е, не дуже реагував, так і не буде дуже реагувати на все, що в нас відбувається. Для них це, ну, де- це десь далеко і не, це, це, це не їх проблеми.
Да, в тебе навіть відлюдник відвернувся, да, він, він цього не бачить.
Да, да.
У ва- Ви тут, с- а ми знаємо своє.
Ну і тут прямо і сама, сам світ дивиться туди, куди й відлюдник.
Угу.
Від, від всього, що в нас відбувається, вони відвернулися.
Угу. Ну, мені трошечки інше, знаєш, е, я навіть не дуже розумію, як це трактувати, тому що дев'я- дев'ятка мечів, тут не проста така дев'ятка мечів, яка говорить про хворобу, про втрату сил, е, і оце втрата сил і хвороба е, відноситься до того, що помірності, тобто якась ем, обезсилення, да, яке може привести до того, що все-таки буде напруга, ми втратимо оцю помірність. Далі говорять рицар мечів. Рицар мечів – це якісь активні бойові дії, активні перестановки можуть бути в уряді, чи взагалі може прийти щось таке не- неочікувано, неждано. І цікаво, я сюди як доклала, да, а що ж там там неочікувано і неждано, королева пентаклів і е, король мечів. Е, Королева пентаклів – це може бути фінансування, але разом із королем мечів я все-таки думаю, що ми маємо щось таке отримати, якесь озброєння. От не знаю. Ем, Тому що якесь ослаблення, яке приводить до того, що по помірності, да, може бути починати, починати якось дуже швидко рухатись, і тоді, ну, може якась супер, е, все-таки помічна якась підійти. От, що ми не спитали, якась поміч може підійти. Ну, якось не впевнена. Взагалі по цьому не можу сказати, що щось таке дуже хороше. Ця помірність, яку весь час хочуть розшатати.